Доброго ранку.
Так багато тем в порядку денному, але я хотів би сказати, що як 87 років тому, перед Другою світовою війною, ми стоїмо перед стратегічним вибором: або дати агресору можливість ескалювати насильство і страх, або зупинити це, паралізувати його здатність залякувати нас. І для побудови надійного захисного муру, що відокремлює Європу та Російську Федерацію. У короткій перспективі ми повинні підтримати Україну. І це абсолютно очевидно, що Україні потрібна наша військова допомога. Україні потрібні боєприпаси, ракети великої дальності, і ми готові їх надати. Ми повинні посилити тиск на Росію, запровадивши 17-й пакет санкцій, включаючи імпорт зрідженого природного газу, більше банків. І Литва пропонує встановити орієнтовну дату можливого членства України в Європейському Союзі – 1 січня 2030 року. Це підбадьорить наших друзів, українців, рухатися швидше, бо я знаю їхню здатність, щоб впровадити всі необхідні реформи навіть за дуже складних обставин під час війни. По суті, важливо використати цей дорогоцінний час, який Україна купує для нас, щоб зміцнити наші військові можливості, і я вітаю пропозицію Європейської комісії. Переозброймо Європу, ми повинні переозброїтися, тому що інакше ми будемо другою, наступною жертвою агресії Росії. І 150 мільярдів євро є важливим елементом цього пакету. Я також вітаю національне положення про вихід, що важливо особливо для такої країни, як Литва, яка має досить низький рівень національного боргу відносно валового внутрішнього продукту, тож ми маємо фіскальний простір для маневру. Щоб використовувати це, фінансові ресурси та щоб допомогти собі. І, звичайно, інші кроки, особливо для підвищення нашої конкурентоспроможності в довгостроковій перспективі, є важливими. Моя країна отримала більше користі від єдиного ринку, ніж від структурних і фондів згуртованості. Ми можемо це підрахувати, і результат очевидний. Єдиний ринок має величезний потенціал.
Але на даний момент цей потенціал не використовується повною мірою. Є ще багато бар'єрів, обмежень, особливо в питанні вільного руху послуг, і ми повинні відкрити це вікно і використати потенціал на повну. А до інших заходів багаторічна фінансова перспектива, наступна остаточна перспектива. Дуже важливо. У нас широкий спектр цілей, але я вважаю, що розмір бюджету 4% валового національного доходу занадто малий для того, щоб успішно справитися з усіма цими завданнями попереду нас. Військова мобільність, відбудова української економіки, конкурентоспроможність, зміцнення нашої оборонної промисловості. Всі ці цілі повинні бути належним чином профінансовані, і я думаю, що ми повинні почати дуже серйозне обговорення наступної багаторічної фінансової рамки. Це з мого боку. Створення нового світового порядку, де вони... Ви знаєте, наше лідерство залежить не від нашої риторики чи промов. Наше лідерство залежить від наших рішень. І я сподіваюся, що ми зможемо прийняти ці рішення. Я говорю про минулу Європейську Раду. Я говорю про сьогоднішню Європейську Раду, якщо ми приймемо рішення, якщо ми заповнимо прогалину, яка існує, особливо через нові пріоритети адміністрації Сполучених Штатів Америки. Тоді він природно займе цю роль лідера, дуже природно. Але ми повинні діяти інакше, якщо ми не діємо і тільки говоримо, ми просто приємно проводимо час у клубі обговорень. Це недостатньо, щоби бути лідерами.
Отже, давайте зробимо це. Президенте, чи вважаєте ви, що є ймовірність, що Росія може атакувати країну ЄС або НАТО до 2030 року?
Це саме те базове припущення, яке ми зробили в Литві. У нас дуже амбітна мета – створити національний підрозділ для обладнання, побудувати всю необхідну інфраструктуру до 2030 року. Отже, за нашими розрахунками, якщо сценарій буде таким, у нас ще є приблизно 4-5 років. Якщо санкції закінчаться, у нас ще менше часу, щоб підготуватися до наступного етапу агресії. Тож ситуація серйозна, але я вважаю, що у нас є всі засоби, щоб впоратися, прийняти рішення і підготуватися до наступного етапу розвитку.
Як Україна повинна приєднатися до ЄС раніше за Західні Балкани? Ви вважаєте, що Україна повинна приєднатися до ЄС раніше за Західні Балкани, якщо метою є 2030 рік?
Клас. Дуже хороше питання. Як ви вважаєте, коли балканські країни приєднаються до Європейського Союзу? Я думаю, якщо Україна зможе завершити цю процедуру до 2030 року, і країни Західних Балкан зроблять це пізніше, тоді все можливо. Це залежить від бажання, це залежить від зобов'язання. І я бачу це зобов'язання. Я бачу, що прихильність наших українських друзів дуже висока, так само як і країн Західних Балкан. Я знаю, що вони теж багато роблять, вони роблять чудову роботу.
Це для тебе.